Привіт! Мене звати Енні, і я ваш віртуальний викладач авторського курсу Anna Potri «Основи веб-дизайну та ілюстрації» від компанії StillCo Edu. І сьогодні ми розглянемо поняття растрова графіка та піксель. Звучить чудернацько, але ми зі всім розберемося. Певно, ви вже чули, що форма наших захисників – то піксель. І мій піджак також можливо назвати піксель. До речі, напишіть, чи вам подобається. Так як я тільки наполовину робот, в мене є тяга до всього прекрасного, то я слідкую за модою та постійно створюю собі нові наряди. Але повернемось до пікселів. Нашу рідну вишиванку теж можливо назвати піксельним малюнком. Можливо, ви бачили старі комп'ютерні ігри, де герої з квадратиків. І їх також називають піксель. То що це насправді таке? Спочатку давайте збільшимо будь-яке зображення на комп'ютері. При великому збільшенні ми можемо побачити, що всі наші зображення складаються з маленьких прямокутників різного кольору. Вони такі маленькі, що наше око сприймає їх як цільне зображення. Ось такий маленький квадрат і називається піксель. Піксель – це сполучення двох слів з англійської pic – зображення, картинка, і cell – елемент, клітина. Зображення, які складаються з таких пікселів, називають растровою графікою. Навіть існує ціле направлення в іскусстві, де все малюється з таких збільшених пікселів. Розмір будь-якого зображення в інтернеті вимірюється в тих же самих, вже знайомих нам пікселях. Виглядає це так, наприклад, висота сто пікселя, ширина двісті пікселів. Існують навіть стандарти зображень, які ви загружаєте до соціальної мережі. Ось вам, як приклад, розміри фото, які можуть бути викладені в Instagram. Бачите, всі розміри вказані в пікселях. Але ще є значення якості фото. Бо одні і ті самі розміри картинок в пікселях можуть виглядати по-різному. Система розрахунку якості зображення трохи відрізняється від звичної нам. А саме, ми звикли рахувати в сантиметрах та міліметрах, а графічні об'єкти в інтернеті розраховують в кількості пікселів на дюйм та щільності. Чим більше маленьких пікселів вміститься на зображенні, тим якісніше воно буде. Як на цьому фото. На одному вмістилося триста пікселів на дюйм, а на іншому тільки двадцять, і ось вам різниця в якості. Але більш докладно ми будемо говорити про це в іншому уроці. Хочу нагадати вам, що всі презентації та додаткові матеріали будуть під цим відео, де ви зможете їх скачати. Сьогодні теоретичний урок вийшов коротшим, проте практичний буде досить об'ємним. То, щоб закріпити на практиці знання про піксельний малюнок, ми з вами навчимося малювати такі малюнки та створювати маленькі піксельні анімації. Такі анімації носять назву GIF та є досить поширеними в інтернеті. То, зараз я запрошую вас на практичне заняття, яке сьогодні буде проходити в новій для вас програмі Pixel App.
Посилання на програму буде під цим відео. То приєднуйтеся до нас на практиці, з нами завжди цікаво. Не забувайте підписатися на наші канали та поділитися з друзями. З вами була Енні, побачимося на практиці, яку, як завжди, проведе автор курсу Anna Potri.